Метод, з яким всі учні нарешті зрозуміли, коли пишеться одна «н», а коли дві «н». З тебе, як завжди, лайк на це відео, а я пояснюю правила. Перше правило: якщо прикметник підсилює якість, то пишемо дві «н». Суфікси «н», «ан», «ян» – це як суперсила для слова. Наприклад, силенний або численний, тобто дуже сильний або дуже багато. А що з давніми словами? А старослов'янські прикметники теж пишуться з двома «н». Наприклад, благословенний, блаженний, вогненний. А тепер розберемо звичайний прикметник, який збиває з пантелику. Звичайні прикметники і дієприкметники одна «н». Наприклад, буквений, казармений, зроблений, написаний. Увага! Дієприкметники не описують міру якості, а просто називають дію, тому одна «н». А тепер найважливіше розрізнення. Будьте пильними, тому що може бути таке, що слово звучить однаково, але граматика різна. Це все залежить від значення. Здійсненний – це прикметник, і він означає, що щось може здійснюватись. Тут дві «н». А здійснений – це дієприкметник, і він означає, що вже здійснилося. Тут одна «н». От і всі правила. Зберігай відео, пиши правильно, і твоя українська буде на рівні профі.